5 діб в ізоляторі тимчасового утримання. Заарештовані під судом кримські татари вийшли на волю. Насильницькі зникнення в окупованому Криму. Доля скількох кримчан досі невідома. Зробив допис у соцмережі. Російські силовики затримали кримчанина за нібито дискредитацію Збройних сил Росії. Усі 28 крилатих ракет та 15 16 дронів, якими Росія атакувала Україну сьогодні вночі, збили сили ППО. Про це повідомили у повітряних силах. Частину ракет збили над Києвом. Унаслідок падіння уламків загинуло двоє людей, ще троє отримали поранення.
14 кримських татар, яких окупаційні силовики затримали під судом 25 серпня, сьогодні вийшли з ізолятора тимчасового утримання. Дев'ятеро чоловіків утримували за ґратами в Нижньогірському ізоляторі тимчасового утримання окупованого Криму. Чоловіків звинуватили в несанкціонованому мітингу під судом. Самі ж вони це заперечують.
Узнал о открытом судебном заседании и пришел поддержать соотечественника, узнать о ходе действий. Я с ребятами пил кофе на улице в ожидании. После чего к нам подошли люди <clears throat> и попросили пройти в автобус.
Арестовали без какой-то вины, ну и после осудили уже без каких-либо доказательств.
А це Руслан Кантуганський. Напередодні він вийшов з ізолятора тимчасового утримання в Нижньогірську. Там, за рішенням окупаційного суду, чоловік провів 4 доби.
К нам подошли сотрудники полиции, сказали, что вы должны будете сейчас пройти с нами в автобус по той причине, что якобы был звонок на линию 102, где люди жаловались, что якобы здесь толпа людей, которые что-то скандируют, мешает им ходить спокойно по парку. На самом деле никто никому проходу там не мешал. Люди спокойно <clears throat> сидели на лавочках, кто-то был в кафе, пили кофе, чай.
Також 4 дні в ізоляторі провели ще двоє затриманих під судом кримських татар. Четверо провели за ґратами одну ніч. Ще один затриманий під судом активіст пробуде в ізоляторі ще 2 дні. Окупаційний суд арештував чоловіка на 7 діб. 22 людей силовики затримали під окупаційним судом. Туди вони прийшли підтримати затриманих напередодні кримських татар. Напередодні адвокати подавали 17 апеляційних скарг на адмінарешти кримських татар, розповідає адвокат Еміль Курбедінов. Та окупаційний Верховний суд Криму залишив вироки у силі, попри докази захисту.
Видео, которое представила полиция, прекрасно видно, как люди сидят в кафе, как люди сидят на лавочках. Вот, представлены рапорта, якобы там очевидцы, которые говорят о том, что крымские татары там кому-то мешали. Лишь в общем представлена информация, и по отдельности в отношении каждого, как это должно быть по закону, не представлено вообще никаких доказательств. Все лежит в той плоскости, чтобы просто людям дать посыл, испугать их, напугать их, чтобы они не приходили, даже отцы к сыновьям не приходили на суды, не поддерживали, не принимали участие, как разрешает на то закон.
Під суд затримані прийшли підтримати кримських татар, яких арештували 24 серпня у Бахчисарайському районі після обшуків. Звинуватили у причетності до організації «Хізбут Тахрір», яка в Росії заборонена, втім діє легально в Україні. Окупаційний суд обирав чоловікам запобіжні заходи. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.
44 людини насильницьки зникли за період окупації Криму на території півострова. Доля та місце перебування 15 з них невідомі. Про це повідомило представництво президента України в Автономній Республіці Крим у Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Серед таких член виконавчої ради Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Його викрали 24 травня 2016 року. На камері спостереження видно, як невідомі у формі співробітників ДПС силоміць заштовхують Ібрагімова до мікроавтобуса. Кримчанин Тимур Шаймарданов теж серед зниклих безвісти. Навесні 2014 року брав участь у акціях проти окупації Криму. Він зник 26 травня у Сімферополі, вийшов з дому і не повернувся. Його пошуками займався друг, теж активіст Сейран Зінедінов. 30 травня після розмови з дружиною Шаймарданова та припущення про його викрадення так званою самообороною Криму, чоловік теж зник. Досі невідома й доля жителя Севастополя Василя Черниша. Він був учасником Київського автомайдану. Потім повернувся у Крим, вже окупований. Востаннє його бачили, як російські силовики забирали його з квартири.
На окупованих територіях дуже складно говорити про те, яким чином можна дізнатися, чи людина знаходиться в полоні, чи вона зникла безвісти і її перевезли кудись, чи вона затримана і знаходиться, наприклад, в СІЗО ФСБ, де можуть люди знаходитися без жодних документальних підтверджень. Якщо людина знаходиться на території Криму, родичі знаходяться в Криму, краще повідомляти громадські організації для того, щоб вони, в свою чергу, комунікували з правоохоронними органами. Так буде, напевно, безпечніше.
Справа в тому, що коли багато людей, які зникали в Херсонській та Запорізькій областях, вони в тому числі вивозили на територію Тимчасово окупованого Криму. Ну от за даними Кримськотатарського ресурсного центру, 299 було нами зафіксовано. Це на нових окупованих територіях, 84 з них представники кримськотатарського народу. За 2023 рік, за ну, півроку 2023 року, 36 зникнень, 7 з них – це представники кримськотатарського народу.
Російські силовики затримали кримчанина за нібито дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Про це повідомив окупаційний слідчий комітет в Криму. У травні 47-річний житель Сімферополя начебто розмістив у соцмережі відомості, спрямовані на дискредитацію російської армії. Окупанти кажуть, зробив це повторно. За даними окупаційних слідчих, раніше чоловіка притягали до адміністративної відповідальності за цією ж статтею. Затриманого окупанти взяли під варту.